Вас вітає Пізнайко-TV!
Не знаю.
Ой, ой! Допоможіть! Допоможіть!
Кто это? Кто это?
Допоможіть! Ой! Привіт! Малята! Дітки!
И я хочу погладить. И я.
Я за.
Хочу тоже. Я ее хочу обнять.
Прийшла до вас у садочок і принесла цілу купу яких речей. Але я не знаю, що це. Ви мені допоможете дізнатися, що там?
Да!
Допоможемо собі?
Да!
Але треба, щоб дізнатися, що там, відгадати загадки. Відгадати треба загадки. Слухайте уважно. Дуже люблять діти з нього пасочки ліпити. Дощ пішов, і він намок. Так, звичайно, це.
Песок!
Правильно, це пісок. Щас ми достанемо його. Ой, ой, ой. Так, пісок.
Аккуратно, сова, сова, аккуратно.
Молодці. Обережно, обережно, так.
Это очень тяжело.
Я відома рідина.
Давай.
Кожен знає мене. Злітаю хмаркою до вас. Пушинкою злітаю. Буваю склом, буваю холодною, буваю гарячою. Буваю я тверда. Здогадались? Я
Сова. Сова. Вода.
вода. Так, правильно, це вода. Так, ми перетворимось у професорів, маленьких професорів.
Да.
Но нам треба попасти в лабораторію.
Вау!
А дуже просто.
Да!
Закривайте оченя. Закривайте звук такий.
А я знаю. А я знаю.
Все. Один, два, три. Відкриваємо оченята.
А я и я. И я.
Спочатку в нас будуть досліди з водою. Давайте спочатку пригадаємо, як треба себе вести в лабораторії з дослідами.
Да.
Чи можна руками чіпати?
Нет.
Не можна. Тут може бути гаряча вода, можуть бути заборонені предмети. Тому ручки поклали на колінка. І дивимось один шматочок
Водичку.
в холодну водичку, а інший в гарячу.
Да. Горячая.
І подивимось, яке ж масло швидше розтане. Що відбувається з маслом, де гаряча вода?
Она быстро.
Так, воно швидко, швидко тане. А в холодній воді?
Медленно.
Ну, взагалі не тане. Воно чому? В холодній воді воно не тане.
Потому.
Потому в гарячій воді завжди масло тане.
Птичка.
Це така тверда рідина, коли попадає в гарячу воду, воно тане. Мгм. А в холодній ні, бачите, ми, ми отак от залишимо, потім подивимося. В нас ще один досвід з горішками та камінцями. Готові?
Да.
Я кидаю. Горі... Я кидаю горішок і камінець разом. Один, два, три. Ану, подивіться, що потонуло, а що плаває.
Орешки.
Горішки плавають.
Хомяцы утонули, а орешки плавают. Хаи тонет, а хомячи утонули.
Ми зробимо ще один дослід. Дуже цікавий.
Да.
Пам'ятаєте, сова принесла нам пакет, але він був порожній, так?
Да. Да.
А якщо ми сюди подуємо
Эй, иди ко мне. Я не могу. Я тоже не могу. Я тоже не могу.
чи пакет? А, дітки? Нічого не бачите. Але ж він чогось надувся. А знаєте чого? Тут повітря. Повітря, яким ми дихаємо. Повітря живе у кожного з нас. І ми сюди подули. Залишайтеся з нами. До зустрічі!